Хотів розказати, що я вже більше року нічого не замовляю в Україні. Ні одяг, ні кросівки, ні якісь е, типа декоративні штуки, типа таких. А чого? А того, що я заказую напряму на маркетплейсах в Китаї. Це набагато дешевше, вигідніше. Воно приходить там буквально за одинадцять-тринадцять днів, тобто дуже швидко. І на таких навіть штуках елементарних я економлю п'ятдесят-сімдесят відсотків. І исходя із цього, дуже багато замовляв родичам, там теж всякої обуві, всяких штук. І розумієш, що постійно хтось питає, як заказати, що заказати, як шукати. Я зробив свій курс. Тільки я його зробив курс цей не в відео форматі, як всі роблять, і треба там нажимати, ставити на паузу, дивитися, куди тикає, куди нажимати, що воно означає. Я зробив все удобно. Курс в P D F файлі. Там є скріни з кожного додатку, куди нажимати, що нажимати, яка кнопочка, що означає. Тобто ви покроково просто все оформлюєте, і у вас виходить замовити. І ви так за кілька заказів звикаєте до замовлення з Китаю, і все, це, ну, це не остановить. Я вам так кажу. Ти знаходиш дуже багато прикольних штук, е, які тобі нравляться, які стоять набагато дешевше, і ти їх замовляєш, і воно відносно швидко приходить. Да? Якщо у нас доставка в середньому по Україні два дні, з Китаю воно <laughs> приїжджає за одинадцять в мене в середньому. І це я знаходжусь в Дніпрі. Якщо ви в західній часті е, України, то там, ну, буде днів дев'ять, мабуть, тобто набагато швидше. Тому, кого цікавить, пишіть коментарі, я оставлю в коментарях в закріпленому, е, де можна зі мною зв'язатися. Є Інстаграм, ТікТок, Телеграм, де вам буде зручно, пишіть, я допоможу. Також у вас буде на підтримку чатик в Телеграмі. Так що звертайтесь, перші десять місць будуть зі знижкою п'ятдесят відсотків, це тобто за тисячу гривень. Так що жду вас.